Що ви маєте на увазі?
От на селфіки звертають увагу, а на реальну роботу не звертають увагу, не цікавляться навіть реальною роботою поліцейських. Вилучення зброї, вилучення наркотиків, попередження якогось сімейного насильства, ну, таких речей. Такого насправді дуже багато, на жаль. Хотілося б, щоб цього було менше.
У вас є обіцянки собі на дві тисячі шістнадцятий?
Які? Е, ну, професі-, професійно все ж таки хотілося б якихось нових е, висот. Хотілося б, щоб люди перестали порушувати в Києві. Щось таке ще прикольне особисто, от, можливо, татуювання собі зроблю.
Поговоримо з Юрієм Зозулею, начальником патрульної поліції Києва, який сьогодні теж, як він сказав, на роботі. Доброго вечора вам і з Новим роком.
Доброго вечора. Дякую. Вас теж з Новим роком.
Як ви Новий рік відсвяткували?
Е, весело на вулиці.
Ви особисто на вулиці?
<laughs> На Софі... на Софійській площі був, так.
Тобто охороняли там порядок?
А вже ж, а вже ж.
Ми хотіли би показати, перш ніж ми перейдемо до розмови з гостем, про те, як детальніше це все було, показати вам відео привітання від патрульної поліції України, яка вітала, власне, з Новим роком українців. Давайте подивимося.
Вітаю зі святами! Патрульна поліція з вами у новому році.
С Новым годом, уважаемые! Берегите себя!
Здоров'я, всім здоров'я і миру, благополуччя, щоб закінчились військові дії в нашій країні, щоб настав мир. З Новим роком і всю Україну. За Україну!
Верить в себя, в свои силы, все будет хорошо, обязательно. Лично я в это верю.
Того, що насправді хотілося побажати, це щоб люди нам робили мінімум роботи. Тобто, щоб мінімум порушували, значить ми працюватимемо менше. Менше працюватимемо, більше відпочиватимемо. Більше відпочиватимемо, зможемо тоді більше цікавої роботи зробити. Тому що буде більше сили, натхнення. Всього і всім людям теж буде потрібно, я думаю, в новому році.
Ми працюємо, а ви відпочивайте.
Веселих свят!
Отак вітали київська поліція це була, я так розумію, хоча е, національна поліція, всеукраїнська, це, це відео презентувала в Фейсбуці, але я так впізнаю київських полісменів. І є там і наш гість сьогоднішній Юрій Зозуля, теж але каже, що мені дуже сподобалось привітання, а нам сподобалось насправді. І взагалі от поліція – це е, така дуже позитивна річ. Я бачу, що мої колеги, підсумовуючи рік дві тисячі п'ятнадцятий, відзначають, що найкраще це поліція, там, наприклад, Луцьку поліцію відзначають місцеві видання, інші мої колеги з інших міст також відзначають, що от поліція на, насправді най, найкраще працює. А ви, от як керівник київської поліції, бачите якісь от мінуси, що щось би треба було покращити в дві тисячі шістнадцятому році? Щось от десь не, не зовсім.
М, Ну, такого сказати, щоб покращити, ну, постійно треба вдосконалюватись. Не можна сказати, що от ми вже працюємо добре, так, тримати і все, так і будемо добре працювати. Весь час є над чим працювати і що покращувати. Е, хотілося б все ж таки, я думаю, що більше люди якось вже починали по-іншому ставитись і по-іншому сприймати теж поліцію.
А що означає по-іншому? Менше селфі робити?
Менше селфі, можливо, теж <laughs> це, це варто. Ні, ну, селфіків багато, але е, люди досить е, мало звертають уваги на таку реальну роботу поліцейських.
Що ви маєте на увазі?
От на селфіки звертають увагу, на реальну роботу не звертають увагу, не цікавляться навіть реальною роботою поліцейських.
А що означає, от не цікавляться? Я, наприклад, прочитала так стрічку трохи з тих новин, які стосуються а, поліції, де затримали там людину зі зброєю, чоловіка в Дніпропетровській області.
Мгм.
Так, виявляється, він хотів здивувати дружину і ходив зі зброєю по місту. Ну, принаймні, він так це а, пояснював сам. А, десь от затриманий майор поліції в Мукачевому, п'яний був, так, ваш колега, можна так сказати. Не знаю, чи затримуєте ви зараз там святих отців, бо, пам'ятаю, був інцидент з владикою Павлом, настоятелем Києво-Печерської лаври, коли його відпустили, так? Чи затримуєте п'яних дідів Морозів, теж не знаю, чи якось себе неправильно ведуть. Про...
Був Дід Мороз, був за парковку оштрафований.
Так, неправильно паркувався.
Так. Так, так, здається, здається, навіть...
На чому, на санях чи на машині?
Ні, ні, на машині, на машині. Ну, здається, навіть десь передноворічний період був, це тридцятого чи тридцять першого числа.
Ага, поштрафував.
Ну, таке було. Да.
Але я так розумію, що реальна робота – це, тобто, не лише патрулювання вулиць, а десь затримання якихось злочинців, затримування людей.
Так, велика, ну, є там певна частина роботи, яку люди зрозуміло, що бачать. Це там безпека дорожнього руху, це якийсь там громадський порядок. Але є багато таких, от те, що ви там сказали, якесь вилучення зброї, вилучення наркотиків, попередження якогось сімейного насильства, ну, таких речей. Такого насправді дуже багато, на жаль. Хотілося б, щоб цього було менше. Але такої роботи дуже багато робиться.
Ну от коли запускалась, і я, я переб'ю нашу розмову на секунду, долучайтесь, будь ласка, до, власне, розмови у студії, скайп громадського, громадське підкреслення Т В. Якщо у вас є питання до очільника е, Київської патрульної поліції, то ми радо надамо вам слово в нашому е, ефірі. Е, долучайтесь, прошу ще раз. А от Юрій заторкнув дуже, насправді, таку важливу тему про оцю видимість роботи поліції. Я хотіла спитати, а от ваші підопічні, вони собі зараз уявляють, що, в принципі, ну, робота – це не лише просто, я розумію, що люди з якоюсь такою світлою метою йшли, не лише брати хабарі на дорогах, так, коли зупиняють когось, там стоять в кущах, такого зараз так практично немає, а що це реально якась така небезпечна річ, де дійсно можуть бути люди зі зброєю, де люди можуть там наркотики десь розповсюджувати і їх затримуєш.
Мгм.
Тобто речі дуже і дуже серйозні, так, пов'язані з якимось там такими асоціальними елементами, коли тобі треба постійно спілкуватися.
Мгм. Вже ж усвідомлюють. Ну, е, зрозуміло, що це усвідомлення стає все більше і більше, тому що багато хто йшов, вони собі, можливо, там вбачали, що вони будуть там, не знаю, просто там крутими шерифами, ходити такі собі прикольні по місту, от, е, і ловити злочинців.
Ну, власне.
Але стикаємось зараз з реальністю, стикаємось з тим, що дуже багато такої, ну, насправді, не досить і приємної роботи є теж. Е, усвідомлюють кожного дня, там вбачають і трохи міняється їх свідомість. Я, наприклад, ну, так само, коли там одна справа, коли я там відправляв анкетку в інтернеті, йдучи працювати в поліцію, інша справа, коли я зараз стикаюся з якимись реальними проблемами робочими. Це все є, міняється. І це теж добре.
А є, які, ну, розчаровуються, розуміють, що це дуже важка праця, коли дуже часто немає свят тих самих, так, коли доводиться, ну, не просто там працювати вночі, а дійсно спілкуватися з людьми, ну, не тими, хто з тобою хоче зробити фото, а от знову ж таки, ну, там, з п'яницями, наприклад, та, постільними.
Угу. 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 Ну, вже ж є. Вже ж є, і я думаю, що і розчаровуються. Є люди, які приймають рішення там піти з поліції через такі моменти. Це теж не секрет.
тридцять людей було звільнено з поліції.
Ну, трохи більше, там, ну, так, близько, близько тридцяти людей. Е, є такі, в кого міняються, є люди з абсолютно свідомим вибором. Тобто, от, там до мене підійшов хлопець десь близько місяця тому, який просто сказав, що я там не розчарований в реформі, все клас, але просто от я себе не бачу. Я попрацював, спробував, подивився, ну, не моє, не те, чим би мені хотілося займатися, і все. Е, Зрозуміло, що нашою там дуже великою теж роботою всього колективу є саме те, щоб підтримувати в патрульних оцей, ну, дух якийсь роботи. Тому що теж, ну так, якщо подумати, там за зміну він приходить, він позитиву досить мало відчуває так на себе. Там зазвичай якісь, ну, не зовсім приємні речі, ті ж самі там п'яні люди чи ще щось. І дуже важливо от всім колективам якось людину в правильному такому руслі підтримати, щоб в нього не ламалося і не зникало це бажання працювати.
Як ви це робите?
По-різному, воно якось робимо.
Добре, перейдемо все-таки до цієї святкової історії, так, зимових свят.
М?
От ви були, кажете, на Софійській площі, де було багато людей, Громадське теж було там, було пряму трансляцію.
М?
Але е, не лише, не лише там, взагалі, як можна сказати, кияни на е, Новий рік себе вели пристойно в загальному, скільки от у вас було викликів реально поліції. І, і взагалі, от ви відчуваєте, що зараз ставлення до поліції дійсно змінилось, що поліцію викликають частіше, що не відчувають, що о, ну приїде поліція, нічого ж не зміниться?
Ну, я не можу сказати так, що от викликів, чи я відчуваю, що викликів поліції стало більше, тому що до того, як з'явилась так поліція, я не працював.
Ну, ми не перес... Але є статистика.
Але є статистика, дійсно, викликів стало більше. За саму, там, ну, за, так би мовити, святковий період, там тридцять перше, перше число, ну, там, ну, день, ніч, новорічна, там близько на добу двох тисяч викликів, тобто це досить багато. Е, було стосовно того, як кияни себе поводили, ну так історично теж от колеги, які раніше працювали в міліції, діляться, що насправді в саму ніч, тридцять, ну, там, з тридцять першого на перше не дуже багато викликів, тому що народ святкує, всі на позитиві. Більше трапляється саме в першого числа, там ближче надвечір йдуть виклики. Ну і, в принципі, наша статистика за ці свята це підтвердила. Сама по собі новорічна ніч з точки зору викликів досить спокійна, а отже на перше число з'являються заяви там про крадіжки, про грабіжі, про якісь там пошкодження і так далі. Хоча і в саму новорічну ніч у нас теж без таких інцидентів прикрих не обійшлося. У нас була, як ви знаєте, там стрілянина.
От, власне, про цю стрілянину, якщо можна, розкажіть більше.
М?
Так, пам'ятаємо, був цей випадок, але що, власне, трапилося і як поліція це?
Був випадок, що патрульні приїхали на досить звичайний новорічний, так би мовити, виклик на бійку в подвір'ї, там люди, якийсь галас був, приїхали туди, в принципі, сама по собі бійка вже е, закінчилась, і йшли просто дебати двох сторін, і в певний момент з під'їзду вийшов чолов'яга е, в стані алкогольного сп'яніння з рушницею, ну, можливо, трохи запізнився сам на вирішення конфлікту. Патрульні його одразу побачили, дали йому команду, щоб він кинув рушницю, на що у відповідь він скерував рушницю в бік патрульних. Після усного попередження патрульні застосували свою зброю для того, щоб відвернути шкоду як собі, так і оточуючим людям. Довелося застосувати двічі, зробити два постріли, тому що після першого пострілу, того, як куля потрапила в ногу, людина не заспокоїлась, довелося провести другий постріл. Після чого вже рушницю виронили, вже до нього наблизились, забрали її, надали першу допомогу, людину забрали. От. Ситуація така, з одного боку, знову ж таки, досить, можливо, і досить проста, з іншого боку, не така проста, тому що ми собі можемо досить складно уявити, що, наприклад, там пару років тому чи там рік тому, щоб тоді ще міліціонери там застосовували собі зброю, могли так захистити людей, як це сьогодні роблять поліцейські.
Ну, летальні випадки, на жаль, бували і траплялись також, коли захищали.
Бували, але зараз от можу сказати, що патрульні, ну крім того, що вони діяли абсолютно правомірно, там все було згідно, згідно закону, і досить впевнено, що, наприклад, мене як керівника поліції дуже тішить, тому що поліцейські поводили себе абсолютно, тобто без жодних якихось вагань, вони чітко бачили загрозу і чітко на цю загрозу швидко зреагували, так як цього від них вимагає суспільство в першу чергу. І тому цим я задоволений. Але, знову ж таки, дуже неприємно, що це трапилось в новорічну ніч, коли люди мали б відпочивати і не мало бути якихось там серйозних казусів, проблем, тим паче там зі шкодою здоров'я, але цей чоловік живий, до речі. Тобто йому зробили операцію, там не було серйозної загрози життю, він живий, але все одно прикрий інцидент був.
Кримінальна справа, я так розумію, порушена.
Е, провадження кримінальне.
Кримінальне провадження, перепрошую.
Так.
За фактом незаконного застосування зброї.
Е, Е, ну, там багато фактів, це вже залежить не від нас, це вже залежить від слідчих, як вони це кваліфікують, але там може бути багато чого, тобто там може бути і замах на життя і здоров'я поліцейського, що завгодно. Ну, не що завгодно, багато всього.
Юрій, ну от, власне, спочатку було, коли поліція тільки запрацювала, дуже багато нарікань на те, що от поліцейські ніби так працюють добре, працюють правильно, приїжджають на виклик, доправляють там порушників, назвімо так, до відділку, райвідділку, і потім відбувається, ну, якась там стандартна традиційна ситуація, коли якось люди домовляються, навіть якщо вони винні, їх відпускають і нічого не відбувається.
Угу. Угу. Угу.
Чи, чи зараз це покращилося? Тому що так, ми розуміємо, триває реформа, в ем ве ес, так, проходять переатестацію працівники міліції в поліцію і так далі, різних, насправді, відділів, але все одно це, це такий процес не дуже швидкий, так? Як зараз взаємодія з райвідділками міліції, куди ви доправляєте порушників?
Вже районними управліннями поліції, да.
Районними управліннями.
Е, ну, стосовно от початку роботи, те, що ви сказали, там якась певна бездіяльність. Не дивлячись на те, що, в принципі, це вже, ну, так би мовити, з точки зору процесу, це вже не наша робота. Ми порушника затримали, доставили його в райуправління, тоді ще це були райвідділи, і далі ним займаються вже там слідчі. Е, і слідчі відпускають людину, як то кажуть. Е, дійсно, ну, таке у нас законодавство, довше трьох годин не можуть людину тримати, це ми всі знаємо. Але все одно, щоб уникнути патрульні, особливо на початку, і зараз вони надзвичайно завзяті такі, вони дуже, ну, переживали через всі такі моменти. Ми всі слідкували за тим, щоб людина ця з райвідділу нікуди не поділась. Дуже часто бувало таке, що сам патрульний там в райвідділі проводив там часу дуже багато, навіть довше ніж три години, там, для того, щоб просто бути певним тим, що людина там, ну, принаймні, згідно того закону, що можна зробити, що все буде зроблено. Е, Зараз, ну, в принципі, закон у нас, ну, законодавчо це ще не помінялось нічого, а фідбек в роботі з бувшими міліціонерами, нині вже теж з поліцейськими, у нас з самого початку він був нормальний. Зараз воно вже трохи зрозуміло, що трохи краще стає, тому що теж іде переатестація, теж треба там розуміти, що люди не зовсім розуміли ту реформу, як вона буде виглядати, і вони Ну, можна сказати так, нервували, нервували, <laughs> так.
Нервували, можна сказати.
А зараз робота вже там, ну, за півроку роботи в Києві вже налагодилась, співпраця йде добре. І люди, які зараз вже пройшли переатестацію, вони вже тепер поліцейські, вони вже стали, можливо, більш певні. Ми вже спокійніше себе з ними почуваємо, що можемо спіл-, ну, співпрацювати, тому що вони вже знають, так, все, він переатестацію пройшов, залишається на роботі, все можна робити далі. Але навіть і в період до переатестації.
Дуже багато хто не проходить цю переатестацію.
Так, але і в період навіть до переатестації дуже багато міліціонерів ще на той момент працювали, ну, надзвичайно добре. Реально завзято, вони розуміли, що якась реформа йде, що йдуть зміни.
Хотіли бути переатестовані.
Так, так, хотіли бути, ну це нормально, тому що це якраз таки є там можливість вибору, що всі розуміють, що там система, яка була раніше, не-, недосконала. Ми її хочемо поміняти, але нам треба людей, які могли працювати, чи які можуть працювати, все ж таки зберегти.
Ну, але от, е, зрозуміло, не вас це стосується напряму, але от е, історія з цією переатестацією, коли шестеро працівників екс-Беркуту Київського третьої роти стали знову переатестовані, е, і вони далі будуть працювати, звичайно, в системі ем ве ес.
Угу.
Це люди, які точно були під час подій на Майдані взимку дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року, і якщо навіть пропустити, що самі не застосовували силу там до активістів, то точно були якби свідками вчинення злочину, можна так сказати.
Угу.
Зараз це так кваліфікую, що абсолютно були злочинні дії тоді. Як ви, не знаю, ставитеся до цих всіх переатестацій, коли вам треба буде взаємодіяти з людьми, які, ну, переатестовані, але до них є питання взагалі-то. До, ну, питання в тому, що вони не попередили злочин, як мінімум.
Ну, я, в принципі, переатестацією не займався, тому правильно сказали, що я її коментувати не дуже можу.
Ну, зрозуміло, так. Але відношення, бо вам співпрацювати.
Але відношення ні. Я абсолютно довіряю людям, які роблять переатестацію. Я вважаю, що якщо людина переатестацію пройшла, значить на те були причини, значить настільки ця людина погана, як комусь здається, там, чи хтось би хотів думати. Тому стосовно подальшої співпраці, ну знову ж таки, давайте бути реалістами. Ми всі розуміємо, що те, що відбувається от конкретно сьогодні, навіть теж переатестація, це не є вже фінал реформи. Реформа, я думаю, що триватиме там ще декілька років, і ці люди якось відсіються.
Звичайно, але розумієте, просто буде такий, у вас є багато працівників, які а, пройшли, наприклад, зону бойових дій, ту саму, так, які були спочатку активістами на Майдані, потім вони пішли воювати, потім вони повернулись з війни і пішли в поліцію.
Угу.
От таку мають таку світлу мету змінити щось в цій країні, так, щоб тут не було корупції. І тут вони зіткнуться в своїй роботі з своїми колегами, які були по іншу сторону барикад.
Угу. Ну, ми так, в принципі, стикаємось з самого початку. Дуже багато міліціонерів. Знову ж таки, і у нас і в поліції є люди, які працювали в міліції до цього, які прийшли в патрулі, теж там на початку були якісь, ну, я б не сказав, що побоювання, але якісь, знаєте, погляди між там один на одного, там, о, він там раніше в ДАІ працював, чи ще щось. Але по ходу роботи всі якось наблизились один до одного, зрозуміло, що це всі нормальні гідні люди.
І стосовно такої ж роботи, так само, ми коли почали працювати в Києві, ми знали, що там міліціонери, яких ми бачимо, з якими ми співпрацюємо, на вулиці, вони, ну, я там собі розумів так, що вони там були задіяні десь на Майдані, можливо, там під час якогось О Г П, їх туди. Але в роботі було все видно, що нормальні люди, нормально працюють, адекватно, ніяких проблем у нас по роботі не виникає. От і все. Тут зараз так само, я думаю, що до цього варто так само ставитися. Якщо людина гідно працювати, то нехай працює.
Мгм. Ви так з поблажкою. Поблажкою.
Ні, ну що, це не поблажка, я думаю, що це нормальна абсолютна позиція.
Гаразд. Є два останніх коротко запитання. Перше, це стосується, власне, інцидент недавно трапився з моїм колегою Дмитром Гнапом. Не зовсім він був правий, на мою думку, як так громадянина, не будемо говорити про журналістку, порушив правила, але от зауважив він важливу річ, що зупинили поліцейські, що не патрулювали вони вулиці, а все-таки, ну так, трошки заховалися, так м'яко скажемо.
Угу. Угу. Угу.
Тобто те, що ми не любимо, хочемо, щоб навпаки поліції було видно, щоб вона була помітна, щоб вона не була тою, хто там ховається в кущах, так?
Угу.
От ви виявляєте такі речі і, і, і що робите з тими, хто от не патрулює, дійсно не їздить вулицями, а десь там, ну, так, ховається, щоб порушника зловити?
Ну, поліцейські не ховаються. Я хочу відкрити таку, можливо, для громадськості таємницю. Е, в роботі є просто багато таких нюансів. Наприклад, поліцейські можуть стояти на одному місці, коли по місту об'явлений план перехоплення. Вони стоять на одному місці, є там певні точки, які вони займають для того, щоб відстежувати дорожню ситуацію, наприклад.
Угу.
Можуть бути такі ситуації. Так само може бути ситуація, коли поліцейські зупинились для того, щоб оформити якогось одного порушника і виявили якогось іншого порушника. І з точки зору цього вже другого порушника, так вони стоять на місці. Але такого, щоб поліцейські стояли на місці там і когось просто ловили, такого у нас немає. І такі речі, зрозуміло, що якісь там заяви, люди, люди, громадяни там пишуть, що от там мене вони стояли, я там приїжджав, мене зупинили, ми всю таку інформацію, зрозуміло, що перевіряємо, тому що ну, для нас це неприпустимо. Е, перевіряємо, але воно не знаходить підтвердження в такому, саме в тому форматі, що от вони стали на якомусь підгодованому місці, як дуже часто звинувачують, що стоять там на тих місцях, де даїшники полюбляли стояти.
Де даїшники колись стоять?
Так. Але, з іншого боку, теж треба розуміти, ми до цього ще не прийшли, але, наприклад, світовий досвід, ну, підтверджує такі факти, що, наприклад, якщо знають в місті, що є якась там проблемна зона, проблемна ділянка, де постійно порушуються там правила дорожнього руху, то є сенс там поставити патруль з превентивною, з превентивною метою. Просто треба розуміти, що якщо патруль там буде поставлений з превентивною метою, він ставиться не для того, щоб гроші збирати на дорозі, а для того, щоб дійсно вказувати громадянам. Такі пару місць є в місті.
На хабарях ви жодного свого підопічного ні разу не зловили.
Ні. Ні. Та ж вся інформація абсолютно перевіряється, все, що нам надається, все, що там громадськість, поки що підтверджених фактів корупції серед патрульних ми жодного не мали.
І ще важливе питання про дорожньо-транспортні пригоди, як це називається такою професійною вашою мовою.
Угу. Угу.
Багато було випадків, ну, може не багато, може я так перебільшу, але були випадки, коли патрульні потрапляли в Д Т П, коли нищилися машини.
Угу.
Скільки у вас зараз пошкоджених автівок і чи краще стали їздити патрульна поліція?
Краще, краще, менше стало. Д Т П трохи менше стало. Всього у нас пошкоджених близько вісімдесяти автомобілів, ну, близько вісімдесяти Д Т П у нас було за участю патрульних автомобілів в Києві. Е, Причини цих Д Т П, вони насправді різні. Не треба завжди звинувачувати, що це поліцейські погано їздять. Насправді дуже велика кількість Д Т П трапляється через те, що люди зневажають якісь правила дорожнього руху і не реагують, не надають певну в потрібні моменти перевагу поліцейським. Тому що часто буває, що поліцейські змушені відійти від певних там правил дорожнього руху для того, щоб швидше приїхати на виклик, а люди не звертають увагу, переїжджаючи через перехрестя і врізаються в поліцейських, чи поліцейські врізаються в них. Безумовно, трапляються випадки, коли поліцейські там були виснажені і там заснули трохи за кермом, там гаву спіймали. <clears throat> Але ми над цим постійно працюємо теж. То ми там відслідковуємо тенденції, ми працюємо над графіком патрульних, ми працюємо більше там з патрульними, щоб більш досвідчені водії, ну, зрозуміло, що керували.
Угу.
Хоча нам треба, щоб всі патрульні прийшли до одного рівня керування автомобілем. Над цим працюємо. Ну, я думаю, що зараз вже менше стало Д Т П.
От е, ви кажете от про Д Т П, що менше, але покарання якісь є за такі речі? Бо ви говорите, що тридцять людей є звільненими зараз приблизно, хтось не справився сам, сказав, що от я не, я не хочу.
Угу. Угу.
А є щось звільнення є за якісь певні...
Так, ну тут питання в тому, що за що звільняти? За Д Т П – ні. За Д Т П ми не звільняли патрульних, тому що ну, там не було ніяких таких кричущих е, випадків.
Угу. Хабарі теж не беруть.
Хабарі теж не беруть, так. Але є такі моменти, наприклад, для мене є абсолютно неприпустимою там хамська поведінка з громадянами, тому що ну, ми не можемо якось зверхньо спілкуватись, використовувати якусь нецензурну лайку. Також є моменти е, техніка безпеки, що теж дуже важливо для патрульних, тому що ми всі зі зброєю, там, наприклад, спати в автомобілях не можна. Тому що це, ну, є, крім того, що це і виглядає дуже погано з боку громадян, що ми там, ну, патрульний там просипає державні кошти, але це ще є надзвичайно грубе порушення дисципліни і техніки безпеки також.
Тобто за це можна бути звільненим.
Так.
І за це звільняли.
Так.
Скільки це людей зараз? Ви кажете, близько тридцяти, чи знаєте, може, точну цифру?
Е, точно цифру ні, здається, там тридцять вісім людей, от щось таке.
Зрозуміло. І останнє, ми тут всіх традиційно мучимо. Ми самі собі пообіцяли перед Новим роком три речі зробити у дві тисячі шістнадцятому. У вас є обіцянки собі на дві тисячі шістнадцятий?
Які? А ви які пообіцяли зробити?
Отакі... Я?
Ну.
Ні. Можна подивитися в інтернеті.
<laughs> Е, три обіцянки зробити.
Можуть бути якісь особисті речі, я не знаю там.
Особисті чи професійні? Це дуже важливо.
Як хочете. Можуть бути і такі, і такі.
Е, не знаю.
Е, ну, професі-, професійно все ж таки хотілося б якихось нових е, висот. Хотілося б, щоб люди перестали порушувати в Києві.
Я думала, нових висот це стати керувати Національною поліцією України.
Досягти такого рівня, ну це от, утопія, утопія.
Та.
Та ні, ні, ні. Такого ні. Е, можливо, не знаю, там щось таке ще прикольне особисто, от, можливо, татуювання собі зроблю.
Аж яке?
<laughs> Ну, ще подумаю над цим.
Ще.
Е, нове. Потім, <clears throat> не знаю, хотілося б, ну, насправді такого більше всього хотілося, щоб, зрозуміло, в країні було все добре. Але кажучи вже про свої, про свою направленість скерування роботи, то все ж таки довершити і закінчити реформу. Я розумію, що, можливо, цього року це ще не трапиться, але хочеться цього року покласти щось дуже таке потужне в загальну цю будівлю реформи.
Я думала, ви скажете виспатись нарешті.
Та ні, виспатись то таке. То не, не найважливіше вже.
Дякую дуже вам. Юрій Зозуля.